двадцятого лютого в Чернігівській міськраді запланували провести сорок четверту сесію. Про це п'ятого лютого повідомила депутатка від «Рідного дому» Наталія Хольченкова.
Це чергова сесія з пропозицією внести на розгляд Чернігівської міської ради перелік питань, які стосуються життєдіяльності міста, а саме це затвердження програм, це земельні питання, які накопичилися вже за останній час великої кількості, та рядом інших питань, необхідних для того, щоб місто функціонувало.
Орієнтовний порядок денний сесії налічує понад сімдесят питань. Більшість із них про затвердження програм для підтримки та розвитку низки соціальних сфер міста, також є питання земельні. Серед цікавого – перші два питання порядку денного. Це про обрання нового головуючого на пленарному засіданні та ймовірне підвищення заробітної плати для Віктора Геращенка, який наразі виконує обмежену низку функцій керівника Чернігівської міськради.
Я думаю, що вдасться зібрати цю сесію, тому що там немає таких якихось політичних спірних питань, да? Ну, наприклад, як обрання секретаря, а там тільки питання, які стосуються життєдіяльності ефективної нашого міста.
Чи вдасться все ж таки зібрати сесію – питання актуальне. Адже наразі кілька депутатів Чернігівської міськради заявляють про ймовірну відмову від участі в сорок четвертому засіданні. За їхніми словами, вся справа в тому, що анонсовані наразі питання порядку денного не відповідають реальним потребам Чернігова. Окрім того, сформований порядок денний без погодження з головами більшості депутатських фракцій Чернігівської міськради.
Я так зрозумів, що з іншими фракціями цей порядок денний був не погоджений, і тому в мене є великі сумніви, що саме з таким порядком денним сесія відбудеться.
Дуже дивно, коли люди кажуть, що треба допомагати З С У, а потім в порядок денний, який вони подають, із сімдесяти восьми питань, жодного питання про допомогу З С У. Це отакий якийсь цікавий, цікавий крок Рідного дому знов. Ну, таке, не знаю.
За словами депутатки Чернігівської міськради Марини Семененко, двадцять сьомого січня начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський провів нараду з головами фракції і деякими депутатами міськради. Під час зустрічі, зокрема, обговорювали необхідність якісної співпраці між представниками різних депутатських фракцій задля проведення сорок четвертої сесії ради.
Ми розговорювали про те, що треба сесії проводити, про те, що треба проводити сесії чергові, і про те, що ми будемо як голови фракцій спілкуватися про порядок денний і, скажімо так, утверджувати його до того, як ми будемо збирати оці підписи вже за відкриття сесії.
Утім, схоже, що співпраця між депутатами Чернігівської міськради вкотре не склалась. І поки кожен лобіює власні інтереси, політичне протистояння в Чернігові набирає обертів та блокує продуктивну діяльність Чернігівської міськради як органу місцевого самоврядування.
Ми повинні зібрати сесію. Розумієте?
Тому що якщо буде таке халатне відношення всіх нас, то я ще раз повторюю, ми просто зупинимось. Тобто я закликаю всіх, для того, всіх депутатів, не тільки там, всіх, для того, щоб ми спільно відпрацювали ці всі питання. Це і крапка. Тому що вже край. Далі ми рухатись так не можемо.
На думку депутата Чернігівської міськради Максима Черненка, сорок четверта сесія відбутись може. Щоправда, задля цього до її порядку денного мають внести низку важливих питань. Зокрема, йдеться про програми підтримки та допомоги Збройним силам України, а також про регламент взаємодії між Чернігівською міськрадою та міською військовою адміністрацією.
У нас ще є тиждень до запланованого проведення сесії, тобто якщо буде досягнуто консенсусу стосовно порядку денного, якщо до порядку денному одним з першочергових питань буде внесено питання повернення до регламенту взаємодії між Чернігівською міською військовою адміністрацією і Чернігівською міською радою, то є всі шанси провести цю сесію.